Всі маленькі діточки свято це чекають і швиденько під подушки зранку заглядають. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в цей святковий час. Чемним діточкам приніс солодкі даруночки, а помагає кожну хату і родину святом привітає.
Трошки не так ви стали. А ну, дівчатка, давайте тут. Мало місця, бачите. Сьогодні доречно згадати ті традиції, звичаї і обряди, якими багата наша земля. Тепер виходь.
Ми зібралися у школі, в нашому гарним добрім колі, в нашій радісній родині, бо велике свято нині. А чи є між вас дівчата, хто не знає, що за свято? Нема! Може, хлопчики мовчать, бо не знають, що сказати? Ми давно його чекаємо, бо із дідом Миколаєм цілий рік ми дружно йшли, щоб заслужити дарунки.
Максимко нагадав нам, яке свято сьогодні. У зимову ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня Святий Миколай спускається з небес, заходить до кожної хати, розкладає, розкладає подарунки то під подушку, то в черевичок. Не обминає жодної дитини, жодної родини. Миколу в народі вважають заступником від біди і горя. Його шанують у багатьох країнах. Влад.
У нас сьогодні гарне свято, його знають всі малята. Подаруночків він досить, Миколай святий виносить. Іде святий Миколай, в небі метушня і рух, янголята працю мають і несуть йому кожух.
Інші лагодять санки, навантажують дарунки, світять край шляху зірки, шлють на землю поцілунки.
Пара.
Пара коників летить, криші скрипить квітками, сяє сріблом мерехтить.
Шлях.
Як весіння
Женя. Дітвора.
Дітвора гуде, як рій, для нагоди нетерпляче. Хто був чемний, той радій, хто нечемний, той хай плаче.
Даня. Данило.
В руці свічечка горить, шлях святому осяває.
Посявай.
Він до нас скоріш спішить, нашу школу не минає.
Вова. Забілів.
Забілів снігами гай, їде святий Миколай, коло нього янголята, синьоокі янголята.
Янголята, заходять. Заходять янголята. Тільки не кругом станьте, а лінією. В лінійку станьте, в лінійку. Саша.
Ми прийшли з небес до зустрічі з вами. Нас прислав Миколай із добрими вістями. А як святий Миколай бачить все на світі, як встигає він за усім слідкувати і усьому лад давати? Знає Миколай пригоди всі, бо живе святий на небесі.
Чого ж ти відповідь не слухаєш? Вік.
Йому за щедрість, ласку, доброту дарував Бог місію святу.
Лесь. Він.
Він на поміч поспіша, завжди береже від горя і біди. Всім увагу вділить, допоможе, бо відмовити вважає він негоже.
А тепер ти вже із Дані, із Давидом. Де Давид?
Ой, навіяли сніги, що й доріг не видно. Замітаймо всі хати, замітаємо сніги. Вже святитель Миколай з неба поспішає. Певно, він для нас усіх подарунки має.
Саша, вітайте.
Вітайте, любі діти, ми звідти, де зоряна дорога, де янголятам безліч, де всюди царство Бога. Несем вам вісточку веселу, що у міста, містечка, села, де гість небесної палати, йде Миколай у нашу хати.
Це я мелодію для Миколая, де він дівся? Ще немає.
Я прийшов до вас сьогодні з сонячного раю. З неба вам привіт приношу і благословляю.
Всі мої.
Всі моліться щиро Богу і батьків шануйте.
Всі старанно вчіться і надто не пустуйте. Усіх дітей, що добрі, щирі, зі святом я вітаю. І для кожної дитини я дарунки маю.
Дяку щиру, хто це? Ти ж, Веня, дяку щиру. Вам складаємо?
Дякую щиро я вам складаю, вас за гостя нині маю.
Вам складаємо. Кароліна. Діти.
Діти довго чекали твого приходу, їхні помисли чисті, як прозорі води.
Вчинки.
Вчинки добрі і хороші привели їх сюди, залишають лише радість дитячі сліди.
Любий отче Миколаю, я давно тебе чекаю, щоб із ласки мама й тата гарні подарунки мати. А як даси одну лиш риску, то нароблю виску, виску.
Тимур.
Мамка і тато обіцяємо, для вас будемо чемними весь час, не раз, не два, до наступного Різдва.
Вова. Богдан.
Миколай святий, опікун над дітей, ми не просимо в тебе дарунки, не на те, не на те, добрі чемні були, що від тебе дістати пакунки.
Святий та добрий Миколай, на тебе мусить все земне. Що ти нам даси, ми ще не знаємо, та просимо тебе одне.
Аміна. Ти нашим.
Ти нашим родичам дав сили, щоб вихов...
Дай сили.
дай сили, щоб, щоб виховувати нас могли.
До нього ж звертайся.
Втіхи від Бога, від чекали, коли зростуть тих діточки.
Від Бога. Максим.
Усьому нашому народу доброволі нова еліт, щоб пісня слави Україні плинула на цілий світ.
Давайте йому тепер пісню заспіваємо.
Аріна.
Гориці сяє сонце, сніжинки в ньому грають, всі діти в нашій школі на свято поспішають. Свято Миколая, його всі діти люблять, тому ми Миколаю ці вірші пропонуємо.
Так, оце ми Миколаю для Миколая підготували вірші. Він послухає і, можливо, дасть гостинці. Діана вивчила? Ні. Роми немає. Микита.
Прийшла зимонька зима, кругом снігу намела. Мчать дівчатка на санчатках, хлопчики на ковзанах. Всі веселі, всі сміються. На порозі новий рік. Будем свято зустрічати і усіх поздравляти.
Молодець. Настя. Ні. Титаренко.
Чудеса не вірять діти, бо відомо всім давно, що чудес ніде не стріти, крім казок і крім кіно.
Зараз Руся. Добре.
Але раптом так буває, у найкращий день зими чудо в гості завітає, і повіримо в чудо ми.
Ще Катя хоче розказати.
Про добро. Хочеш бути добрим, це не просто. Не залежить доброта від зросту, від ваги, від кольору, від місця. Це не тістечко смачне, що можна з'їсти.
Зрозуміли, що таке добро?
Зірка щастя і привіт.
Так, а тепер подарунки роздавати. А чи хай ще буде допомагати.
Кажи батькам, хай допоможуть.
Допомагайте.
Хто там може. Тримай. Так. Синій хлопці. Не спіши. Стоп, стоп, стоп.
Там по доскам.
Там по дочкам. А листочком понесли. А, ну хорошо. Ні. Там ще дитинка. А відкрий собі. Так, всім по одній. Так, їх же ж не їсти зараз. Той ось не дали дитині. Це дома почитай. Ніна, хлопці. Двоє нема. Романа я точно знаю, бо не бачу. А ще кого? Так, сиди, сиди, Микола, сиди. Настя, Ігнатович. Всі? Стоп, все, увага далі. Ми не закінчили.
І дарунки недаремні, і за лихом буде вчені.
Слухаємо.
На замок не раз чи два, а до наступного Різдва.
А, Ангеліни немає. Зійшли Миколаю ласки на дітей маленьких, щоб вони виростали на потіху неньки. Святий Миколай, як там? Хто там? Настя, Настя, ти. Май святий.
Май святий в опіці всю нашу родину, глянь ласкавим оком дітей на Україну.
А тепер настав час прощатися.
Настав нам час прощатись, а ви заодно подбайте.
Слухайте.
Добро і ласку іншим дайте. І тоді сторицею, і вам сторицею воздасться, робіть для інших тільки щастя.
І вам сторицею воздасть. Назар. Так, і ти уходиш. Спасибі, Миколай, приходь на другий рік. Назарик, ти кажеш слова.
Сказав? За посмішку щиру, що ти кажеш? Так, оце подарунки треба в кінці роздавати. За посмішку щиру, ти кажеш? Що не хоче? Скажіть, що прийде на другу перерву. Так, Настя, як добре. Е, перший Б. Вчимо. Перший Б, хлопчик. Да.
Як добре, що свято всіх нас зібрало, усіх поєднало.
Соня.
Хай навколо все чарівна, хай розквіте вся земля.
Так, і ми ще послухаємо пісню зараз. Ще ми дякуємо Миколаю за наш найкращий подарунок – телевізор, який... Дякуємо батькам, що знайшли час прийти подивитися на своїх дітей. Побачили, як вони за чотири місяці підросли, що вони вже не так говорять, як в садочку. Вони вже стали досить дорослі.
А я і в садочку нормально говорю.
Да, молодець. Ох, і молодець. Що це таке? Так, а тепер поклоніться усім. Ми вам дякуємо за увагу.
А ми, Надія Миколаївна, вам е, Миколайчик теж приніс подарунок від нас. Так, привітаємо Надію Миколаївну. Тримайте. Навіть солодкий вам приніс.
Так.